Всім привіт! У нас сьогодні карниз з нової лінійки. Відповідно, у нас верх золотий, ромашка, низ теж золотий. Карниз робиться на вікна шириною метр 15, метр 15 сантиметрів. Відправляється в Київ. Орнаменти всі підігнані дуже гарно, чітко, ніяких нема помилочок. Ось так він виглядає. Переходимо на цю сторону. Аналогічно і правій стороні. Ширина карніза 9 см, по торцях 1,54 м. Ось так він виглядає. Гарненько. І так само з цієї сторони.